Усім привіт! Це у нас е, життя камрадів. Сьогодні на цьому каналі, на цьому відео буду я замість тата. Він захищає нашу країну. Давайте почнемо це відео. Відео, як ви вже зрозуміли, називається «Прогулянка з моєю собакою». Погнали! Все, ми наділи поводок і зараз йдемо гуляти. Її звати Олівія. Як ви знаєте, це порода хаски. Вона дуже любить бігати, як ви бачите. І дуже любить купатися. Зараз осінь. Я не знаю, чи вона буде зараз купатися, але ми зараз перевіримо. Ось там. Ця собака невгамовна. Завжди буде бігати. Побігли! Ідеш? Ні? Так? Ні? Йдемо? Вона зайнята своїми справами. Ось яка краса. Яка тут краса. Купаємось? Ні? Купаємось чи ні? Ну, добре, не хочеш, як хочеш. Олівія, хочеш сливи? Ходімо. Ось ця собака дуже любить сливи, кавуни, дині і все інше. Ходімо, ходімо. Любить виконувати команди, але тільки за вкусняшки. Так? Не знаю чому, вона любить дуже сливи. Прямо обожнює. Давайте перемістимося і зірвемо для неї сливу. Ось ця підійде. Ходімо, ходімо, ходімо. Ходімо виконувати команди. Сидіти, сидіти.
Сидіти. Лежати. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Тихо. Дай лапу. Молодець. Тримай вкусняшку. Ой. Ось така Олівія. <laughs> Ходімо. Вона їсть травичку, яка не шкідлива для шлунку, а навпаки, вона допомагає травленню, якщо я не помиляюся. Ось такі гарненькі червоненькі яблучка. Не можу засняти відео, тому що ця невгамовна собака мене всюди таскає. <laughs> Але ми проходимо повз цих гарненьких яблучок, тому що вона не дуже полюбляє. Так? Невгамовна Олівія. Розкажу вам пару фактів про нашу собаку Хаскі Олівію. Е, спочатку ми її купували, е, коли їй було е, два місяці, пару місяців. Е, якщо я не помиляюся, е, цю собаку е, з цією породою е, захотів мій старший брат, але зараз в нього немає можливості, так як він навчається і працює, гуляти з нею. Я допомагаю. Можна сказати, тепер це моя собака. Вона тут трішки невгомовна, як завжди тяне мене е, просто завжди, як бачите. От. Просто взагалі нічого не допомагає, вона завжди хоче гуляти, але це ж така порода, як ви зрозумієте. Очі в неї карі, сама вона е, біло з рижим шорсткою. Ну що ж, на цьому все. Це вийшло таке коротеньке відео е, моя прогулянка з собакою. Підписуйтесь на канал, ставте лайки або дизлайки, якщо вам не сподобалось, але я знаю, що вам сподобалось. Е, наприклад, напишіть коментарі, ем, яка у вас собака, яка її порода, точніше. І всім па-па!